І знову коломияни серед кращих. Боксер Максим Микитюк виборов срібло на чемпіонаті Європи з боксу серед школярів. Ці змагання відбувалися у Хорватії. Загалом Україна здобула друге загальнокомандне місце та привезла додому 11 нагород. Про свої успіхи спортсмен та його тренер поділились з нами.
В ньому приймало участь більше 225 учасників, було 25 країн Європи. Нас там приймали дуже гарно, все нам організували, харчування, проживання, нам все сподобалось. Україну представляли 18 людей на цих змаганнях, 11 медаль привезли, 6 фіналістів. Я провів на цих змаганнях 3 бої. Перший бій провів з сербом, напружений бій був, виграв 3-0. Другий бій з турком, теж турок такий непоганий був, виграв по балам. А третій бій, на жаль, програв боксеру з Росії. Ну, думаю, через те, що ці бої були з турком напруженим і сербом, він не встиг відновитися, напевно. Такий результат. В майбутньому зараз проходимо по юніорам, будемо старатися показати теж хороший результат.
Кропітлива праця приводить до таких результатів. Я дуже задоволений своїм вихованцем, тому що ставилась задача мінімум – це війти в фінал, яку він і виконав. Але задача максимум хотілося виграти і стати чемпіоном Європи. Но трішечки Максиму не хватило. Ну, будемо робити висновки, подивимося, що не хватило, як треба ще де додати, щоб в наступному все-таки перше місце – це є перше місце, і до чого ми будемо в майбутньому стремитися.